Вітаю, шановні! У попередніх відео ми розповіли, що таке домен і які у них бувають особливості реєстрації. Тепер прийшов час його придумати. Як вибрати домен? Який домен обрати для бізнесу? Як домени впливають на S E O? Дивіться далі на YouTube-каналі HOSTiQ крапка U A. Як вибрати домен – це найважливіша і креативна частина всього доменного процесу, бо вибір домену впливає на сприйняття компанії, а також на його позицію в пошуковій видачі. Почнемо з довжини домену. Тут все просто, чим коротше, тим краще, а максимально можлива довжина – шістдесят три символи. Звичайно, можна зареєструвати цікавий довгий домен, але це скоріше для краси, а не для бізнесу. Наприклад, вже зайнятий домен, який ніхто не буде дочитувати до кінця. Це шістдесят три знаки після коми в числі пі, а з субдоменом три виходить саме число. Сайт на цьому домені, як ви вже здогадалися, присвячений числу пі. Також в мережі є сайт з таким доменом. Що в перекладі означає, чи повинні веб-сайти виглядати однаково в усіх браузерах. Сайт на цьому домені складається з однієї сторінки, на якій тільки відповідь на питання в домені «ні». Іронічно, що сам сайт виглядає ідентично в усіх браузерах. Для бізнесу ж краще, щоб домен був коротким. Гарне ім'я легко запам'ятати і набрати в браузері. Тому краще підібрати домен, в якому буде не більше двох простих слів. І тут починаються проблеми, тому що найліпші короткі імена вже кимось зайняті. Але не турбуйтесь. Якщо ви вибрали для вашого сайту ім'я Володя,
Хто такий Володя?
Я не знаю, хто такий Володя.
Я не знаю.
Я перший раз чую.
Володю не знаєте?
Ні.
Ні?
Ні.
М, А як звати вашого сина?
Володя.
Володя.
Якщо ви вибрали для вашого сайту ім'я Володя і ніяк інакше, то можна пошукати вільні доменні зони з такою назвою. І в залежності від того, чим займається Володя, вибрати такі варіанти, як Володя Топ, Володя Річ, Володя Шоп або Володя Експерт. З довжиною зрозуміло. Тепер розглянемо написання домену. Якщо у вашого проєкту неоднозначна назва, яка може викликати плутанину при введенні в браузері, зареєструйте кілька варіантів доменів і направте їх всі на ваш сайт. Наприклад, для сайту про головного темного чарівника ми б зареєстрували парочку доменів lord voldemort крапка com і lord volandemort крапка com.
Заходи до хати, бабай волохатий.
Ще важливі конкретні літери в домені. Уникайте ті, які можна написати декількома способами. До таких відносяться всі шиплячі В, Я, У. Або, знову ж таки, зареєструйте різні варіанти написання вашого домену, щоб сайт змогли знайти всі. До речі, ще один вихід із ситуації зі складними для запам'ятовування літерами – реєстрація кириличних доменів. Можливість зареєструвати такий домен з'явилася відносно недавно, тому досі є багато цікавих вільних варіантів. Погодьтеся, домен школа бізнесу крапка укр буде простіше ввести в браузері і запам'ятати, ніж бізнес скул крапка ком. Але зверніть увагу, що кириличні домени – це просто маскування для зручності користувачів, що пишуть кирилицею. Насправді в системі доменних імен підтримуються тільки двадцять шість символів латинського алфавіту, цифри від нуля до дев'яти і дефіс. Інші символи система не розпізнає. Тому, щоб передати кирилицю і символи інших національних алфавітів, інженери інтернету придумали для кожного символу спеціальні комбінації з дозволених. Назвали це кодування Punycode. Замислювалося, що користувачі будуть бачити домени в браузері або додатках своєю мовою, а в системі доменних імен вони будуть складатися з дозволених символів.
В останніх версіях популярних браузерів це так і працює, але досі у багатьох додатках можна використовувати тільки версію в Unicode. А ще на кириличному домені не можна створити пошту, тільки на його латинській версії. Загалом для реклами кириличний домен підійде, але для офіційної пошти компанії краще буде взяти латинський. З тонкощами вибору домену ніби розібралися. Тепер розповімо, як домен впливає на S E O. У пошукових системах домен буде ранжуватися у будь-якій зоні, але для комерції краще вибирайте зону країни, з якої буде ваша аудиторія. Тому що при інших рівних можливостях для користувачів з Молдови в результатах пошуку будуть відображатися домени в зоні M D, а не в зоні U A. Ви також можете використовувати в домені ключове слово, щоб збільшити шанси піднятися вище у видачі по запитах з цим словом. Однак однієї тільки наявності ключового слова буде недостатньо, але при правильному налаштуванні це може стати плюсом. Не варто використовувати відразу кілька ключів, тому що пошукові системи можуть вважати це спамом. На цьому у нас все. Дотримуйтесь рекомендацій і додайте креативу для реєстрації домену своєї мрії. На HOSTiQ крапка U A можна зареєструвати домен в одній з тисячі двохсот зон і в будь-який час дня чи ночі запитати у підтримки про обмеження на реєстрацію. Потренуйтеся у вигадуванні та напишіть цікавий домен в коментарях, але краще без нецензурних слів. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Натхнення всім і кожному!